Всім привіт! Літній сезон поволі підходить до своєї фінішної прямої. Я знову на колодному точку. На колодному точку продовжую дивуватися. Ні, <laughs> не колодам дивуватися, а продовжую дивуватися природі. Ну ось, наприклад, у нас сьогодні двадцять четверте липня, ще яке там, чи двадцять п'яте, по-моєму, на мою думку, двадцять четверте. двадцять четверте липня і заквітає будлея Давида. Вона це повинна робити першого вересня. Будлея Давида повинна зацвітати першого вересня. Ну ладно, хай вона там зацвітає, коли хоче, хоч в червні. Вона витісняє це будлея Давида, яка вважалася, що вона у нас взагалі не зимує, не росте ця рослина. Так ось, вона, вона вимахала до чотирьох метрів і починає давити павловнію. <laughs> Павловнія — це все ж таки дерево, а це кущ. І, до речі, павловнія теж вважається. Вона, напевно, і досі вважається, що в наших широтах не росте, не зимує. Так ось таке дерево павловнії почала давити не бузок, не клен, не тополя, а будлея Давида, яка у нас взагалі не зимувала. Ось, ось такі речі відбуваються, і я, не, я, я продовжую їм дивуватися, і вона дійсно заквітає. двадцять четверте липня. Треба собі буде запам'ятати чи записати, такого чуда ще не було ніколи. І вона чотирьохметрового зросту вже павловня починає від, від неї хилитися, втікати, тому що задави і глазом не моргне. До речі, у мене є відводки, відводки теж ростуть просто суперово. Оце ось відводок, він вище мене ростом. Ось так я, кому цікаво, кому цікаво, може подивитися. Я, у мене є відео, як розмножувати будлею Давиду, Давида за допомогою кирпичини. Ось, ось кирпичина, кирпичина. Я в минулому році придавив гілочку невеличку. І це вже не із кирпичини пішло, пішло дерево. Ось такі відводки, якщо кому треба, кому цікаво. І це вони. І ось іще один. Це теж ось із кирпичини іде по периметру куща кирпичини, і з кирпичів, із кирпичів у мене ось такі будлеї ростуть, і вже вони, якщо не, вже вони, якщо не завтра, післязавтра, то на початку серпня теж почнуть квітувати. А такі справи. Ну, а я все ж таки прямую до колод, все ж приїхав на колодний точок, не дарма ж він так називається у мене. Правда, треба через джунглі тепер пробиратися. Я, я не знаю, тут дощі йдуть, дощі йдуть, і ночі холодні, дні жаркі, жаркі, дощі шпарять, трава росте, меду немає. Ну, а чому б і не, і не здивуватися?
Хоча, хоча у мене я ось тут трохи прокашував, прокашував, щоб без мачете підходити до своїх, своїх колод. Так я вам скажу, що, що справа йде. Бджоли працюють, носять мед, соняшник цвіте. Тільки одна маленька деталь, бджоли носять мед, скоріше всього, не з соняшника. Ну, на запах, принаймні як на запах, бджоли носять мед із гречки. Зараз, зараз вскриємо пару, пару колод, піднімемо кришку, подивимося, що там тягнуть, не тягнуть. І що я хочу ще анонсувати. Я вирішив провести невеличкий експеримент і дізнатися, дізнатися все-таки, скільки коштує мед. І я хочу знати не скільки готові заплатити за мед перекупщики, скупщики чи експортери, чи скільки цінять мед самі пасічники, такі як я, а от скільки цінять мед прості люди, мешканці наших міст, просто наші сусіди, знайомі, приятелі, друзі. І для цього в мене є невеличка задумка, невеличкий експеримент. Я завтра, післязавтра, напевно, буду скачувати невели... деякі вулики, найсильніші лежаки в степовому точку. На степовому точку. І завтра, післязавтра скачаю і днів через два-три проведу експеримент. В чому цей експеримент заключається? Зараз я буду відкривати і потихеньку балакати. Так от, експеримент заключається в слідуючому. Я налью півлітрові баночки меду і зроблю скриньку. І запропоную просто на базарі людям самим. Кому треба мед, брати мед скільки треба, і ложити в скриньку гроші, скільки вони вважають за потрібним. Ну, як вони цінять працю пасічника, бджіл і взагалі цей товар, який вони беруть. Так, тут щось, тут щось таке мені не подобається. Як сиділа тиждень тому бджола, так вона і сидить. Все, зла, закриваємо. Ось вам і весь запах, ось вам і весь мед. <laughs> Ось вам і весь експеримент. Якщо б експеримент залежав від цієї колоди, то ніякого б експерименту не було, просто тут нема меду. Так, відкриваємо тут. О, о, тут вже пішло. Тут і запах є, і запах більше, і краще, і бджоли не такі злі, ні, ні. Сподівався, що не такі злі, злі. Все ж таки бджола починає будувати, забудовувати магазинний корпус і заливати її медом. А запах, запах, звісно, тут кращий. Так ось, зараз відкриємо ось японська вулика, четвертий корпус. Дійшли вони до четвертого корпусу, ось другого чи ні? Ну так ось, я не буду виносити на базар просто в баночках мед і пропонувати свою ціну, свій товар по своїй ціні. Ні, я поставлю покупця перед вибором. Він може забрати мед в будь-яку баночку і дати грошей в скриньку кинути стільки, скільки, скільки він вважає за потрібним, скільки він е, оцінить працю бджоляра і бджіл, і сам мед, який взяв, стільки він і положить в скриньку грошей.
Ух ти, тут пішло діло. Тут буде, буде мед вже не те, що вони із, із другого корпуса до четвертого дійшли. Вони не дійшли, вони вже його активно забудовують. Активно забудовують, заливають медом, це дуже добре. Ну і все ж таки про, про ціну на мед. Так ось, я знаю, що в Європі так часто роблять. Наприклад, іде дорога, а обабіч дороги стоять городи людські. Людські городи або просто маленькі фермерські господарства, там вирощують квіти, якісь лаванду, гарбузи, помідори, огірки тощо. І можна просто ставати, ставати, збирати огірки чи гарбузи, чи квіти собі рвати букет і кидати в скриньку гроші, сіки-сіки ти вважаєш потрібним. А в деяких місцях пишуть ціну там за гарбуз чи за одну квітку. Люди беруть, рвуть і кидають гроші самі, ніхто їх не контролює. Інколи пишуть, що ведеться відеозйомка, але ніякої там відеозйомки немає. Ось так я зроблю і у нас. Подивимось, будемо ми скоро в Європі, чи, можливо, доведеться зачекати. І буде, буде цікаво, скільки, скільки оцінять все ж таки мед. Не тоді, коли їх запитує пасічник, скільки коштує мій мед, а тоді, коли вони можуть взяти і нікому нічого не сказати, скільки кожна людина оцінює мед у себе у голові. І наскільки в кого є, хватає совісті. Буде скоро дуже видно, якщо цікавий вам, чим закінчиться експеримент, пишіть. Якщо е, є бажання побачити і взнати, чим це закінчиться, щоб я знав і в мене був ще стимул цим займатися, чим більше буде відгуків про бажання побачити, чим такий експеримент закінчиться, тим я веселіше і скоріше його все ж таки зроблю. Ну, а рутівський вулик нам все покаже так, як є, як є, без прикрас і якихось там схованок. Якщо колода може приховати правду, наприклад, про кількість вільного місця чи кількість бджоли в сім'ї, то рутівський вулик, та взагалі любий рамковий вулик скаже завжди правду. Стільники для сотового меду вони взагалі у мене чомусь ігнорують. Що таке, що їм не сподобалось? Але стільники для сотового меду – це повний ігнор. О, от якщо не стільник для сотового меду, оце рамка, рамка вся залита. Залита, оце важка рамка. Отак би стояв би і держав би. Подобається мені така штука. Так. А ось із цієї сторони яка краса. Так, треба завтра їхати, завтра, післязавтра, коли там буде час, їхати скачувати, бо заливаються. Ось так. І, і все, і все як доміно, тому що тут стоять соти для сотового меду.
Зараз ми подивимось. Можливо так, можливо так, як я тільки що розповідав, розробити з баночками. Можливо, я ще добавлю до цих баночок і ось такий сотовий медок. Повирізаю і повирізаю, і хай люди самі оцінюють, хай люди самі оцінюють е, ціну такого сотового меду. А я подивлюся і зроблю правильні або хибні висновки про мед і про людей. Я думаю, що буде плюс-мінус цікаво. Будують, але будують вони якось коряво. Що, чому вони коряво будують? Тому що, коли я їм поставив ці сотики, вони спочатку вощинку, язички, початки погриз, погризли, понагризали, що попало з ними поробили, а тепер і будують теж по погризаним начаткам. Але нічого, будують. Взяток пішов. То, що така штука, взяток нарешті, в кінці кінців, під кінець сезону, розмочився, бджола працює. Ну, а я на днях їду качати і проводити експеримент. Дуже прошу, кому цікаво або не цікаво, напишіть хоча б чому. Чи взагалі вартує такий експеримент проводити, чи ні. А я вже прийму рішення і я думаю, що все ж таки його проведу. Дякую всім за увагу та терпіння.